Добре, представтесь, будь ласка.
Моє прізвище Слободяна Оксана, я є голова медичного руху «Будь-як Ніна», також я є голова Львівської обласної профспілки медичних працівників та працівників медичної галузі. І сьогодні ми прийшли на збори колективного договору, який вже на протязі лютого нас не допускають. Ми маємо первинну профспілку, організовану на даному підприємстві ТМО-3 Львівщини. І з лютого місяця ми пишемо звернення, ми маємо всі підтвердження, що ми зверталися, ми реєстрували всі звернення. Але нас просто ігнорують, нас виганяють, нам кажуть, що ми там помилку зробили, це ми неправильно зробили, це ми, хоча ми на збори приходимо, але нас банально виганяють з кабінету. Ну і складається враження, що колективний договір якийсь, ну, має якусь таємницю страшну таку, що медсестри не мають цього знати, або це банальна дискримінація медсестер. Тому що наша профспілка в основному налічує, в основному складається з медсестер, молодших медсестер та працівників лікарні.
Розкажіть, будь ласка, трошки більше про вашу профспілку.
Дивіться, в нас є Львівська обласна профспілка, це є незалежна профспілка, вона була заснована мною минулого року. Була заснована на фоні громадської нашої організації, оскільки це юридично правильно, щоб були профспілки зареєстровані. Ми тоді маємо більше юридичних прав впливати на безпосередні процеси в медичних закладах. А на даному фоні ми реєструємо первинні профспілки, які належать до окремих підприємств. Як тепер лікарні називаються окремими підприємствами, вони реєструємо первинні профспілкові організації, які належать в даному випадку первинна профспілкова організація, яку очолює Василина Білецька, вона належить до ТМО-3.
Скажіть, будь ласка,
Вона абсолютно не цікавилась інтересами працівників, коли було звернення, коли нам змінили графік роботи, не виплатили нам зарплату 3 місяці, тому ми звернулися за допомогою до Оксани, ну і це вже сприяло створенню нової профспілки.
Не виплатили.
Добре, розкажіть, що зараз буде відбуватися? Куди йдемо ще раз?
Ну, ми зараз хочемо вкотре прийти на збори, але ми вже прийшли дружно, тому що наших представників банально виганяють з кабінету, не долучають до комісії. Зараз ми хочемо заявити про себе, що ми реально, що ми об'єднані, що ми просимо нас долучити. Якщо ж ми не будемо долучені, звісно, ми будемо звертатися в суд.
Що відбувається, розкажіть.
Зараз на другу годину в конференц-залі мають проводитися збори по проекту колдоговору, на яких ми прийшли. Завжди ми заходили вільно, а сьогодні вже ми інформували, ми відкрито говорили, що ми прийдемо вже з нашими членами і будемо додавати ще документи, якщо вони скажуть, не дай Бог, що не отримали, тому що документи ми скерували і кур'єром, і особисто в руки, і зареєстрували в секретаря. Ну, але ми ще маємо сьогодні документи. Тобто вирішили всі гуртом.
Ну, дійшло до образ вже таких, як словесних, тобто нас обзивали вівцями, стадом, нас образили, що ми є біомаса. Тобто, а вони з нами працюють, нам дуже стало образливо те, що до нас так відносяться.
Ще раз, хто це зробив і чому?
Ну, це адміністрація наша такими словами кидається, наші доктори, з якими ми працюємо вже кільканадцять років.
А чому?
Алло.
Це вже треба їх питати.
Ну, тобто це яка ситуація була і так вас почали називати?
Ну, це почалась боротьба, і тому нас почали так називати.
Ви, напевно, до нас підійдіть,
О.
Стукаємо.
Ні, то не вас, це мене пускають. Я на роботу.
Ми теж тут працівники.
Чекайте, ви тут працюєте? Вони мають вільний доступ, журналісти проходьте, маєте вільний доступ.
Він дуже журналісти мають вільний доступ.
Журналісти мають вільний доступ.
Ні, ми не Алло, алло.
Журналісти мають вільний доступ. Яке ви маєте право?
Ми йдіть звідси.
Тут додому.
Ми вами тут знущаються так само. Всі заходимо, всі заходимо.
Давайте на стратегічний об'єкт.
Прошу.
І що ви зараз робите?
На якому ми працюємо. Зараз це все працівники вашого стратегічного об'єкту.
Добре. Так,
«Воля» профспілка створилася 6 лютого.
Я можу з вами говорити тільки тоді, коли ви замовчите, помовчите і вислухайте мене від початку до кінця.
Ми офіційно реєстровані 16 лютого.
Скажіть мені, будь ласка, навчіться, будь ласка, слухати.
Щоб я вас вислухала, я мушу знати, з ким я розмовляю. Я хотіла б знати, з ким я розмовляю.
Я не зобов'язана вам тут представлятися. Послухайте, будь ласка, і помовчіть, розумієте?
Ви зобов'язані нам представитися. Ми не можемо розмовляти невідомо з ким.
Я вже не говорю про те, що ви можете просто помовчати і вислухати.
Ні, вона має свій сценарій, вона за сценарієм іде.
Ну, це цирк.
Вона
Адекватні люди.
Ми до цього ходили цілий місяць, писали звернення.
У мене таке враження, що театр одного актера.
Ми зверталися до вас.
Вам бракує зірковості?
Наталя Романівна знає.
Скажіть, будь ласка, я є генеральний директор Леся Кобецька.
є.
Що тут відбувається?
До вас було звернення про те, що ми просимо вас включити нас в розгляд договору, де ви дали нам відповідь, те, що профспілковий орган вже створений, і це питання вирішувати з ним. Але ви не вказали в відповіді, хто є голова профспілкового органу цього робочого.
Який профспілковий орган?
Комісії.
Комісія.
Так це окремо. Окремо роботодавець, друга сторона.
Ви взагалі розбираєтеся в цьому чи не розбираєтеся? У вас є три профспілки.
Це інша сторона.
Ви ще не були створені. Про вас ще не було ніякої інформації.
Ми були створені. Навіть дискримінація по тому, що профспілка «Воля» була зареєстрована 6 лютого і включена в комісію. Профспілка медсестер була зареєстрована, офіційно зареєстрована 16-го, і вона подали, ми 2 лютого організувалися, коли проведені установчі збори, профспілка вже існує.
Тому що профспілка «Воля», вона вчасно подала все.
Ми подали і попередили всіх наших керівників, що ми вже є, ми створені, ми існуємо. Ми подавали навіть кількість членів. Ми маємо і всі заяви людей написані, які входять в нашу профспілку. Дії крок за кроком.
Все вам роз'яснила голова комісії, генеральний директор, значить, буде ознайомлення, і ви всі зауваження, побажання, коригування зможете подати. На підприємстві знаєте чи ні?
Ні, ми не юристи. Ні, ми не юристи.
Не знаєте, ну то, будь ласка, нам роз'яснити.
І ми ходили на збори, щоб бути в курсі крок за кроком, як все правильно
Наступний
Чому ви не
організовується.
крок розказати.
розуміли, не впускали?
Але нас не впускали. Ви нам відмовили вкотре. Ви провели дискримінацію медсестер.
Та немає ніякої дискримінації
Є.
Добре.
медсестер, немає абсолютно.
Тихо. Я дуже перепрошую за той весь, то, що відбулося. Скажіть мені, будь ласка, дайте відповідь на одне питання. Ми можемо бути присутні зараз в даний момент представниками первинної профспілки? В даний момент ми можемо бути присутні, коли ви будете говорити? Ми можемо не брати участі в цьому, але чи ми можемо бути присутні?
Ми могли і всі рази бути присутні і не брати в голосуванні участь.
Минулого разу ми би теж могли бути присутні як слухачі.
Абсолютно.
Ми могли не брати участі в підписі, в голосуванні.
Значить,
Ні, більше не регламентовано.
дивіться, ми пропонуємо залишити від вашого колективу, так як нас за нами теж тут багато за кожним стоїть, ми цілі відділення не привели, двоє осіб лишаються.
Тихо. Добре.
Які представляють профспілку вашу.
І ми працюємо, тому що ми, на жаль, затримуємо і ваш час, і наш.
Вносяться зміни до існуючого колективного договору. У нас всі колективні договори мають по
Якщо ми маємо якісь претензії до обмеження наших трудових прав, нам що кажуть? Ми читали свій колективний договір, ви його підписали, що ви хочете нас. Ми його не бачили, більшість людей каже, так?
Тому що якщо людина при прийнятті на роботу, то вона
Так?
Я хочу
читає.
Нас ніхто нічого не попереджує, нас ставлять просто тупо перед фактом.
таке одне питання задати. Чому збільшується кількість керівників, а зменшується кількість персоналу медичного, молодшого і середнього?
Все. Так і так.
Чому?
Я ще теж була свідком такої ситуації, коли ми говорили вже після того, як вийшли от з цього залу, Деякі медсестри, які не були от зараз з вами, вони вийшли і сказали, а ми не знали, що ви збираємося, ми б з вами пішли і вас би підтримали. І потім пані, яка, я не знаю, хто вона, ну вона керівну посаду якусь займає, почала їх заганяти, щоб вони не говорили, щоб їх не було видно.
Заганяти як вівців, тому що нас адміністрація, і відповідно це йде від чоловічої, з чоловічих вуст, тому що ви вівці, ви нічого не знаєте, не розумієте.
Як вівці? Угу. Це вам конкретна людина говорила.
Це говорила конкретна людина пологової лікарні.
Угу.
Я не можу сказати, бо я не пам'ятаю, просто не пам'ятаю прізвище, але так мені дівчата сказали.
Угу. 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 І тобто,
Тобто заганяла як вівців.
і виходить, багато медсестер, вони не погоджуються з ситуацією, але вони просто бояться, виходить, говорити про це.
Ще так, вони бояться, вони наскільки залякані, тому що там реально йдуть як репресії, розумієте? Що брати серветку чи вушну паличку і по завісах шукати грязь десь, розумієте? Ну це вже просто знущання з людей і знущання з жінок, розумієте?
Угу.
Жінка і так скільки має завдань, скільки вони ж вилизують, вони не вимивають, вони вилизують ці відділення. І ви чули чим? І ви чули, як вони мають самі купити за 5 тисяч своєї заробітної плати, так?
Та, чула. Угу.
То ще ходити і ще вушною паличкою шукати грязюку. Ну це
А як взагалі це пояснюється, те, що медсестри мають купляти речі, якими вони...
ніяк. Хочете працювати, працюйте, а не хочете працювати, йдіть. Ось так. Це коротке пояснення.
Як це все відбувалося?
Тримай. <laughs> Що саме відбувалося? Як відбувалося?
Ну, от
Це перше, та, як тебе залишили.
захід цей, як ви комунікували з іншими профспілками і який результат?
Ну, тільки вийшли, скажімо, вся громада, ми залишилися, всі гарно почали розвертатися і знайомитись. В першу чергу почала знайомитись з, не пам'ятаю, як вона, звідси, з Мечнікова, саме перша голова, потім, ні, з Волі то була також, з Мечнікова голова профспілки і Мартинець.
З волі, напевно, так? Звенислава.
Так, Звенислава і Мартинець, та, що нас так ігнорувала, що не підписувала заяви, що не відпускала працівників. Дуже гарно нам все пояснила, принесла весь набір документів, які ми маємо зробити, що ми маємо зробити, протокол маємо скласти. От, повідомили нас, сказали, що не будете знали, звертайтесь, ми вам пояснимо, ми вам скажемо. Ну, тобто почали співпрацювати з нами. <laughs> Круто.
Да, круто.
От, навіть кажу, навіть Перек Ігор Ярославович підійшов, гарно поспілкувалися. Я його запросила в роддом, щоб він познайомився з працівниками, не тільки з адміністрацією, а з працівниками, щоб люди його знали і з одної сторони медалі, і з другої сторони медалі.
От, так що
А чи взяли вас до комісії і чи є у вас...
взяли нас до комісії, взяли нас, познайомили нас з колдоговором. Колдоговір вже є в нас на руках, який буде опрацьований, і які будуть потрібні внесені зміни, вони будуть внесені.
І тобто ви маєте право голосувати?
І вони нас почують. Так, так, так. І 5 квітня, кажу, буде офіційне це, що де повністю буде затверджений колдоговір, якщо не будуть вноситися якісь корективи.
Супер, клас.
Ну, але чекайте, вже є.
А чи ви можете
Вітаю вас.
Дякую.
сказати ще, наприклад, два слова, звернутися до інших медсестер і поділитися вашим досвідом, що ви думаєте про це?
Так, це важливо.
Ой, дівчаточка, медсестри, молодші медсестри, не бійтеся, направду, треба йти вперед. Наші хлопці воюють там, ми воюємо тут, але завжди перемога за нами.